Доброго ранку. Сьогодні почався карнавал драконів, і я пішла викликати. Ну, ось. А сьогодні також ще й артефакти виклик, то я зробила один на твінчику, один на основі. Як бачите, в мене і там, і там трійки. А це вже пішов мій провальний бляха-муха ікс десять за кристалики на драконів. Дали мені Накула, а Накула він мені. <laughs> Дали Кадберта, Джоб, жриця Бовіна. Ну, нею я граю, вона в мене є. Самюель у мене є, піде на еволюцію. Вояджер у мене немає такої фігні, та й не треба, я думаю. Король Давид, його в мене теж не було. Павокріс. Відар, якого я перед викликом згодувала Тайрізій на прорив. Себек. Коротше, мені хочеться сказати купу матів китайцям, велику купу матів. Вони дуже давно з викликів нічого немає пристойного. І я так розумію, що ніфіга і не буде. <laughs> Тому що вони гади і взагалі дуже багато нехороших слів. Отак от.